Коли власник в оголошенні про продаж вказує ріелторам не турбувати і в телефонній розмові відмовляється з ними співпрацювати, він втрачає понад п'ятдесят відсотків потенційних покупців. Зараз поясню чому. Тому що є певна категорія покупців, які просто не хочуть займатися цим, да? Вони цінують свій час і для цього вони винаймають ріелтора. Є такі люди, які взагалі не орієнтуються в місті, і їм важлива підтримка людини, фахівця, який знається на цій місцевості. Це люди з інших міст. І зараз їх багато, вони переїжджають, і для них важливо довіритися професіоналу. Це люди, які знаходяться за кордоном, і вони просто фізично не можуть сюди приїхати, але вони купляють нерухомість в Україні. І так, вони купляють її по відеооглядах, по фотографіях, і це реальність сьогодення. І от дивіться, якщо людина наймає професійного ріелтора, вона оплачує його послуги, вона знає, да? Це зазвичай такі люди, які вже підготовлені до купівлі. Чому? Тому що коли працює професійний ріелтор, він може а, запит покупця виявити бистріше, скоріше, ніж людина зорієнтується сама. І вони дуже швидко визначаються, що конкретно їм потрібно купити. І коли вони приходять на перегляди, це вже покупці, які готові купувати в більшості своїй. Тому що у них є розуміння, що їм потрібно. Це не туристи, які будуть ходити до вас а, і просто а, дивитися вашу квартиру. Тому це дуже велика помилка а, відмовлятися працювати з ріелторами.